22 червня. Старшому поколінню не треба нагадувати, що означає ця дата. Молодшому важко в кількох словах розповісти про вторгнення німецьких військ в 1941-му, як спочатку їх вітали хлібом-сіллю, а потім пострілами з лісу, як по війні всі разом долали розруху. А ще у молоді може викликати подив той факт, що ветерани країни-переможця живуть гірше, ніж переможені німці. Колишні колгоспні лани часом поростають бур'яном, а німецькі фермери вміють навести лад на українській землі. Проте не все так похмуро, як іноді показують по телевізору, і на околицях великих міст є чим пишатися.
Ні-ні, та й знаходять селяни на власних городах залишки тієї війни, гільзи, патрони та й взагалі міни. Загалом то до 41-го року Радянський Союз перманентно перебував у стані війни. Щоправда, вона точилася за його кордонами у Фінляндії, Монголії, Іспанії. А в 41-му війна прийшла вже на цю землю, і врожай того року збирав вже не той, хто його садив. Це історичний невеличкий екскурс. Я вас вітаю в ефірі програма «Okolica».
Що погода нам готує, віщують науковці і синоптики. Львів повернувся до середньовіччя, принаймні на дні лицарського фестивалю. Ну ти й галушка, десь на таке звернення може й образяться, а в Полтаві національну страву обожнюють.
Ягідний сезон у повному розпалі. Добре, коли все це є на власному городі. Коли ні, то зазвичай йдуть на базар або купують просто на трасі, думаючи, що там дешевше і безпечніше. На жаль, ні. Фахівці застерігають купувати їстівні товари на диких ринках.
Баштанний скандал у Черкасах. Кавуни та дині цьогоріч не продаватимуть біля багатоповерхівок та на перехресті доріг. Мерія міста вирішила зробити торгівлю централізованою, аби продавці кавунів не топтали газони та не засмічували вулиці. Підприємців така ініціатива не радує. Олександр Слецький баштанними в Черкасах торгує 14 років. Кавуни та дині йому постачають з Херсону. Реалізовувати їх збирається і цьогоріч. Каже, якщо міська влада визначить неприбуткові точки, буде займатися стихійною торгівлею. Втрачати свій заробіток він не збирається, та й каже, людям купувати біля будинків зручніше.
Людям удобно идти брать арбузы возле дома. Вы сами представьте, тащить арбуз 7-8 килограмм через весь город в руках. Это очень тяжело. Я сам дома беру, когда арбуз домой, с машины домой поднимаю на девятый этаж, то руки сильно болят. Они сами выделяли нам места. Архитектура нам давала выкопировки с конкретными остановками местов по городу. И эти места были как раз на газонах.
У Черкаській мерії кажуть, торгівлі баштанними, як раніше, у місті вже не буде. Точки продажу зроблять централізованими. Так вирішили, бо надходило багато скарг від містян.
Наш виконком, ці місця знаходилися на газонах, вони знаходилися впродовж магістральних доріг, де заважали і руху транспорту, і біля цих місць ставилися палатки, в яких проживали люди, які охороняли ці кавуни. Виконком порахував за недоцільне в цьому році надати місця в такому вигляді. І відмовив в цьому рішенні.
З місцями продажу у міськвиконкомі ще визначаються, їх буде не менше 50. Тих, хто відмовиться там продавати і займатиметься стихійною торгівлею, муніципальна інспекція каратиме гривнею. Палатки демонтовуватимуть.
Будемо складати протоколи про адміністративні правопорушення. Штраф, до речі, досить великий, стаття 152 правил благоустрою населених пунктів, штраф для фізичних осіб від 340 до 1360 гривень, для юридичних осіб і приватних підприємців, а вони всі приватні підприємці, від 850 до 1700 гривень.
Кабінет міністрів України затвердив порядок використання коштів, передбачених у бюджеті для підтримки науково-дослідницьких господарств. Постановою уряду передбачено, що бюджетні кошти спрямовуватимуться науково-дослідницьким господарствам, які перебувають у віданні Національної академії аграрних наук, на фінансування заходів селекції сільськогосподарських культур у ланках первинного рослинництва, селекції у тваринництві та птахівництві, а також докорінного поліпшення земель. Державна фітосанітарна служба ініціює запровадження обов'язкової ідентифікації худоби. Зміни до законодавчих актів мають стосуватися тієї худоби, яку тримають громадяни, в тому числі для власного споживання. Наразі чинні норми дозволяють не проводити ідентифікацію таких тварин. Нововведення потрібні для контролю за епізоотичною ситуацією в країні та оперативного реагування на можливі спалахи небезпечних хвороб. Розбудова оптових ринків сільськогосподарської продукції є стратегічно важливим заходом держави щодо постачання продовольства від виробника безпосередньо до споживача. Тому, незважаючи на критику опонентів, держава буде продовжувати ці програми підтримки українського виробника. Головне стратегічне завдання оптових ринків – утворити новий канал руху продукції від первинного виробника до кінцевого споживача, який дасть виробнику безпосередній доступ до збуту продукції, а споживачу – ціни без накруток. Про це заявило Мінагрополітики. Народна мудрість каже, треба, щоб щастило, коли вибираєш жінку і кавун. З попереднього сюжету ми переконалися, що важливим є і вибір місця, де кавунами торгувати. В Черкасах стихійну торгівлю кавунами збираються заборонити.
Соняшник дуже цікава рослина, його кошик завжди повертається за сонцем. І кажуть, що від того, куди дивиться кошик, вверх чи вниз, можна прогнозувати і погоду.
Перший місяць літа встиг ошелешити українців спекою, яка чергується з буревіями. Науковці кажуть, клімат міняється через глобальне потепління. Для американців це вже звичне явище. За рік над штатами проноситься близько 2000 торнадо. Лютують урагани і у Європі, а ось для України вони дивина. Баба Галя з Луганська каже, за ціле життя не пам'ятає такого буревію. Шифер з її будинку знесло вітрюганом за хвилину.
Убираю последствия от аварии, что это самое, этого бурелома. Страшно, все там у нас очень, и дом весь, и сарай, все снесло.
Смерч нажахав людей та завдав збитків. Півсотні луганчан залишилися без дахів на будинках, електрики, радіо і телефону.
Я думала, что я сойду с ума. У меня даже закрытую дверь вырвало.
Головний метеоролог країни заспокоює, наші смерчі – жалюгідна подоба американських, бо ті формуються над водою, тому такі сильні.
Інтенсивності смерчів, як в Сполучених Штатах, її просто бути не може, а з іншого боку, кількість їх, вона поступово зростає і буде зростати і далі.
І попереджає, найбільше слід чекати смерчів у регіонах, що межують із Дніпром та на заході країни.
Травку збило, не буде нічого косити, ні нічого, картоплі нема.
Рятувальники кажуть, треба запровадити спеціальні навчання, щоб показати, як не стати жертвою стихії.
Треба лягти на землю, якщо є можливість і поблизу є якась низина, там канава або якийсь канал осушений, то лягти у цю низину і по можливості, якщо є, то чимось вкритися.
Метеорологи пояснюють, природні катаклізми – наслідок глобального потепління і розплата за діяльність людини. Навіть якщо Україна нині відмовиться від промисловості, світові процеси не зупинити. Чим більше теплішатиме на поверхні землі, тим гірше і для України.
Гроза, ливни, они могут наблюдаться, вот как, предположим, сейчас в тропиках муссоны. Льет круглыми сутками, человек уже вообще перестанет каким-то образом, потеряет возможность регулировать процессы.
Людині залишається тільки підготуватися і вивчити кліматичні зміни. На відміну від інших країн, Україні тут немає чим похвалитися.
Деньги не вкладываются не только в изучение климата, они не вкладываются в гидрометеорологию вообще. Все приборы, которые есть на наших метеорологических станциях, они уже в двойной, тройной срок годности.
А поки що українцям треба готуватися до спекотнішого, ніж торік літа. Тут є над чим замислитися аграріям. Минуле літо теж було то спекотним, то дощовим. В якісь моменти здавалося, що врожай під загрозою. Тим не менш він став рекордним. Не останнє слово тут сказали агротехнології та підтримка галузі державою.
Більше як 1500 аграріїв подали заявки на отримання державної дотації за утримання та збереження молодняка великої рогатої худоби. У регіони вже направили понад мільйон гривень. Усього держава на підтримку тваринництва передбачила близько мільярда. Так, за теля до 5 місяців фермер отримає 250 гривень. Далі по стільки ж селянам нараховуватимуть щокварталу, поки молодняку не виповниться 11 місяців. Щоб стати учасником програми держпідтримки, треба звернутися до сільради, отримати на тварину паспорт і ветеринарну картку, а потім відкрити банківський рахунок, на який і нараховуватимуть гроші.
Кожний селянський двір, який утримує худобу, отримує державну підтримку. Ціленаправленно, напряму, без так званих цих ступеньок адміністративних, отримує прямо на рахунок свій, який буде відкритий в банку, отримає кошти. Кошти будуть нараховуватись на протязі року за молодняк, який буде збережений в дворі.
Податкова буде перевіряти, для чого агропідприємства використовують спеціальний режим оподаткування. Про це в Одесі заявив голова Державної податкової служби на зустрічі з керівниками аграрних підприємств. Спецрежим використовують 15 тисяч компаній, які не сплачують ПДВ до бюджету. Воно залишається в їх розпорядженні для розвитку агровиробництва. Втім, лише 80% підприємств – реальні виробники. Решта використовують спецрежим, щоб сплачувати менше податків. Через це в першому кварталі держава втратила близько мільярда гривень.
Ми сьогодні маємо дуже небезпечне явище – це використання цієї пільги у схемі формування, у схемному формуванні і нанесення збитків державі. Це майже 20% від цієї пільги по країні. І ми відверто сьогодні про це поговорили з представниками реального сектору економіки, тому що вони не можуть сьогодні бути осторонь цієї питання.
У попередньому сюжеті згадали про погодні катаклізми. Можна згадати і про матч Україна-Франція, який ледь не зірвався через негоду. Якщо вболівальники за серце хапалися, що казати про аграріїв? Футбольне поле підсушили, а на всі поля України спецтехніки то не вистачить.
Більшість нинішніх і митців, і художників, і письменників, і політиків родом із села. Втім, чим більше вони живуть в місті, тим менше чомусь про це пам'ятають. Дай Боже, щоб на їх батьківщині пам'ятали про них.
Легенда, обличчя і душа українського поетичного кіно. 34 ролі, 9 сценаріїв, 2 режисерські роботи. Його козака Василя з фільму «Пропала грамота» розібрали на цитати.
Усе це про Івана Миколайчука. 15 червня йому могло б виповнитися 71 рік. В день народження майстра в його рідному селі на Буковині влаштовують етнофестиваль, який назвали «На гостини до Івана». Відчинені брами, біля парканів столи, накриті білими скатертинами, на столах хліб, сіль і квіти. Так поминали буковинці земляка Івана Миколайчука. З навколишніх сіл люди їхали автобусом до садиби, де народився актор.
Їдемо на річницю 71-у до Миколайчука.
У селі Чортория музей актора. У цій хаті жила родина Миколайчуків. Нині тут господарює сестра Івана Фрозина. Вона й розповідає відвідувачам про брата, яким був, як ступив на акторський шлях, як горювали після його смерті. Він помер у 46 років після важкої хвороби.
Параджанов, як у 6 неділь прийшов тут, та й так казав, що якби у Грузії помер такий великий митець, як Миколайчук, то в Грузії би сходилася вся Грузія до нього.
Про Миколайчука Параджанов казав: «Я не знаю більш національного народного генія, до нього це був Довженко».
Другого Івана я не бачу. Хай мене кіношники вибачать, але я поки що не бачу, тому що у нього були правдиві очі, у нього була правдива душа.
Тіні забутих предків, білий птах з чорною ознакою. Ролі Миколайчука у цих фільмах стали цілою епохою у кіномистецтві, яку навряд чи можна повторити, вважають критики. У фільмах багато призабутих обрядів, побут давнини, а головне – український дух, за який актора звинуватили в націоналізмі і надовго відсторонили від роботи в кіно. Та й тепер фільми Миколайчука на телебаченні показують нечасто, кажуть його колеги.
Показують рідко, а головне безсистемно. І потім, розумієте, чим старший фільм віком, тим ґрунтовніший мусить бути коментар. Просто показувати, вже це застаріло.
Традиційно у день народження Миколайчука до садиби на фестиваль з'їжджаються народні колективи, співають пісень, організовують народний театр. Сценки, фрагменти з фільмів за участі Миколайчука. Нині вирішили позмагатися в майстерності і художники.
Буде у нас виставка, присвячена Миколайчуку, та я вже подам роботу.
У центрі Толоки, де відзначали день народження Миколайчука, приготували частування. Актор колись мріяв зібрати всіх земляків, яких знав і не знав, за одним святковим столом.
Соняшник вважається символом України. Ось це самосіянка. З цього буде насіння, а цей декоративний не буде. Сидить тут для краси. В містах згадують про красу, сільську красу на спеціальних фестивалях.
Лицарі, обладунки, штурм фортеці та бої за прекрасних дам. Місто Лева поринуло в епоху середньовіччя на час фестивалю «Легенда Львова». Лицарський турнір влаштовують уже втретє. Цього разу змагаються учасники 7 країн. Умови життя в цих наметах наближені до середньовічних. Простий побут, їжа на вогні. Зброю, одяг і обладунки поціновувачі лицарської старовини майструють самі, ретельно вивчивши історичні матеріали.
Тут виготовлений спеціальний наручник, він на шкіру насувається пластини, які дозволяють гнучкіше рухати рукою. Тут використовується налокотник, так само частина руки і наплічник.
Одягнути такі обладунки можна за півгодини. Щоб носити цю амуніцію, треба мати міцне здоров'я, не кажучи вже про змагання.
Чим спекотніше, тим менше я можу в цьому бути. Наприклад, в 2010-му під Грюнвальдом довелося близько 2 годин маневрувати полем без сонця. Ось так я потім, знайшовши тіньок, ще 2 години відпочивав, поки зміг повернутися до табору.
Втім, відтворювати поєдинки намагаються якомога правдивіше і за часом, і за бойовим наповненням. Лише мечі й сокири не загострюють і не б'ють ними в незахищені латами місця. Учасники реконструкції бойову техніку вивчають за допомогою каскадерів та історичної літератури. Найважче опанувати меч, а таку легку зброю досить просто.
Це алебарда, ну, можна і так вдарити, можна так її використати. Можна так вперти, якщо кінна атака, щоб кони не прорвали стрій. Ну, можна ще отак і когось вдарити, щоб впав.
За 3 дні свята глядачі побачили кінні та піші бої, а також спробували власні сили у вправах із мечем та луком. Завершили фестиваль майстер-класом із середньовічного танцю.
А ось і перші огірочки. О цій порі вони соковиті, солодкі, смачні. А коли вони на столі під вишнею, а ще поруч і картопелька, і галушки, що треба ще українцю справжньому для літнього щастя?
Шосте поспіль тисячі шанувальників галушок збираються на Соборному майдані у Полтаві. Про любов полтавців до цієї страви навіть складають анекдоти та по-дружньому кепкують, називаючи мешканців області полтавськими галушками. Ті на жарти не ображаються, адже настільки їх люблять, що складають про них пісні, вірші і навіть пам'ятник встановили.
Наше місто славиться не тільки історією, а славиться своєю традицією. І галушка – це завжди було, є і буде символом нашого міста.
Це тільки на перший погляд страва здається простою, але щоб вона була смачною, потрібно господині мати неабияку вправність і талант.
Якщо буде гарний настрій, то галушки будуть обов'язково прекрасні. А їх на Полтавщині більше 200 видів. І з борошна, з пшеничного, і з житнього, гречаного, з манних крупів, сухарів, з додаванням і сиру, і бринзи, і творогу, і картоплі відвареної. Ну, все, що є Як кажуть, в хаті з усім можна їх приготувати. Різні начинки, і м'ясо, і печінка, і овочі, і гриби. І навіть на Полтавщині є така цікава назва однієї начинки, вона має в різних регіонах різну назву. Це борошно посмажене на салові. Називаються вони і з таком, і з піском, і з шупенею, і з зажаркою. Ну, різний регіон, різний район називає їх по-різному. Але вони ще готуються також як у воді, так і на пару, так і відварюються, і потім обсмажуються, і запікаються, і в жиру. Ну, Полтавщина наша щедра, різноманітна, тому я в літературі знайшла більше 200 видів.
Галушки з м'ясом, печінкою, цибулею, юшкою. Кожна господиня на Полтавщині знає чимало видів своєї культової страви. А от Юлія Явір вирішила всіх здивувати фруктовими – з полуницями, вишнями, малиною, виноградом і навіть галушки із заморськими ківі.
Галушки є найрізноманітніші. Вони є фаршировані з м'ясом, з печінкою. А в нас ось, будь ласка, дуже смачні, фруктові, з ківі, з виноградом. Тож можна приготувати дуже різні галушки.
Цього дня відбувся традиційний кулінарний конкурс на краще приготування галушок та найоригінальніший рецепт. Юлія Явір зі своїми фруктовими галушками потрапила до трійки призерів, а переможець отримав в нагороду мішок борошна. А от відомому російському політологу Андрію Окарі, який спеціально приїхав до Полтави, щоб скуштувати галушок, більше до вподоби традиційні, ті, які колись йому готувала бабуся.
Ну, а галушки – це один з небагатьох таких всеукраїнсько, всесоюзно, можна сказати, ну, колись буде всесвітньо відомих брендів в Полтаві, да? Ну, які Полтавська битва, Гоголь, ну, Котляревський в Україні, а ще галушки, да? Тобто це те, чого немає в інших, в інших є не галушки, а вареники, там все таке інше. І от, а от галушки, справжні полтавські галушки, ну, принаймні такі, які у нас робили, які моя бабуся робила, да, вони повинні бути без нічого, вони повинні бути просто тісто, і добре, якщо така з куркою, або, наприклад, ну це дуже рідкісна тепер така штука, це дуже рідко коли буває, бувають м'ясні голуби. От якщо галушки із м'ясними голубами, ну це просто фантастика.
Навіть молодята не втрималися і зазирнули на свято. Кажуть, тепер полтавська галушка буде їхньою першою шлюбною стравою.
Тут хорошо, галушечки, все моється, ну як надо, все по-українському, все по-хорошому. Ми сюди прийшли, то що тут весело, хорошо, всі люди добрі, все тут дуже добре. Першою шлюбною стравою у нас будуть саме перші галушки.
У Полтаві понад 1000 мешканців носять прізвища, пов'язані з галушками. Борис Галушко – один із організаторів свята. Каже, прізвищем своїм пишаються, а у студентські роки всі безпомилково вгадували, звідки він родом.
Якщо вести розмову про національність українця, то вона пов'язана в першу чергу, безумовно, і з галушкою, і з салом, і з вареником, ну і з широкою пісенною душею. Сьогодні буде і галушка, сьогодні буде і пісня, сьогодні буде дуже добре у нас. Дуже багато людей зібралося традиційно на це свято.
Соняшник вважається символом України. Ось це самосіянка. З цього буде насіння, а цей декоративний не буде. Сидить тут для краси. В містах згадують про красу, сільську красу на спеціальних фестивалях.